Хей, хей, ви на каналі Sviatyk Play, і сьогодні ми пограємо в ігрушку Supermarket Simulator. Ось, я так швидко говорю, тому що, йоли-пали, я заходжу, я не грав в неї пару місяців, і тут виходить глобальне оновлення, і на другий день виходить ще одне оновлення. Чесно, я трошки приофігів. Два оновлення за пару днів. Заходжу в гру, бачу 0.2.1 вроді би версія. І багато-багато коробок. Що я хочу вам сказати? Я вже призабувся, як тут грати. У мене 47 level. Ось, і я хочу. Не поняв. Ого. Ні, чекайте, я не поняв. О, от і все. І так вже. О, от і все. От і все. Оп. Я не поняв, а де всі стелажі? Тут були стелажі, алло! Щось помінялося навіть. Коротше, вийшло оновлення, кстати, во, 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 во. Я присідати можу. Подивіться. Ось такі, получається, нові. Як це сказати, я навіть не знаю. Ну, дивіться, все оновилося, тобто холодильники, всі текстури, вот. Помінялися, тобто все гарненько. Добавили нову мебель, яку ми сьогодні подивимося. Кстати, навіть сказали, що оце зможемо ісправити. Давайте це зразу заберемо. Тобто, це тихенько. Ні, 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 не так. Я чесно забувся. G, во. От, ми купимо. Зараз зайдемо, подивимося. Дивіться, добавили комп'ютер. Ніфіга. Музикальний проігруватель. А, так, в 2.0, кстати, там ще такого вроді би не було, я дивився відоси. Лівий комп'ютер. <laughs> Там такого ще не було, но зараз добавили вже. І, кстати, всі обнови, тобто в мене були тут, в мене були моди, обнови кажу. Мод в мене був на то, щоб міняти, типа, цінники, але не підходити до товару. Но його забрали. Реально, подивіться. Вот, refill all, оце от закупити все, і оце от лишило. Продукти. Що по новим продуктам? В цій ліцензії щось додавалось нове? В наявній ліцензії, які в мене є. Ну, кстати, нічого. Прошуто помінялось. А, ну та, скінчики помінялися, сода. Щось помінялося там. Давайте зайдемо в ме. Ух ти, нічого собі! Полки, оця полка не було, цієї не було. Вот, давайте зразу закажемо ось цю. На всі дивитись не буду, тому що мені, ну, в принципі, 29 тисяч.
Холодильники нові, морозилки. І, кстати, в 2.0 такого ще не було, але додали каса самообслуживання, динаміки, знаки категорії. Тут багато чого додали. Тому я предлагаю вам купити ось це, ось це дві штучки і ось ці дві штучки. Попробувати. Так, ми заказуємо це. Зараз йдемо на вихід. Срочно, срочно, срочно йдемо на вихід. Дивимося на оцей. О, та ти що? Та ти що, на приколі, шо ли? Та ти що? Дивіться, як це зручно стало. Це реально стало дуже зручно. Тобто трошки посунути, ну це реально стало це зручно. Так, давайте подивимося на каси самообслуговування. Угу. Каси самообслуговування. Люди підходять, ставлять на касу. Закрити касу? Ні, ми закривати її не будемо. Ну, давайте, кстати, ось ці от закриємо, подивимося, як воно буде. Відкриваємо магазин. Так, я ще щось дещо заказував. Що я ще заказував? Ні, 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 ні. Це ні. Це не то я сказав. А що я заказував? Динаміки я заказував. А де динаміки? <gasps> А де динаміки? Ні, чекайте, а прикол в чому? А де динаміки? Оце? Ні, ні, це туалетна бумага. Знаєте, що в чому мінус? А, вони, кстати, да-да-да, вони підходять і беруть. Оце теж обнова. Прикольна така, вони беруть просто. Навіть не склада, але чекайте, а де динаміки? Ну, я 100% заказував динаміки. Тобто, вроді би, я не знаю, чіпси помінялися, не помінялися. Динаміки. Я загубив динаміки. Друзі, це динамік. Вивіску! Знайшов вивіску. Ух, та ти що. Дивіться, як воно все красиво виглядає. Так. Ну, давайте, наприклад, так. Взаємодія. Угу. А я можу українською писати? Та, я можу українською писати. Ну, давайте пиво. Пиво, іконку поміняємо на пиво. Туалетна бумага. Ну от, от. Фоновий колір. Давайте якийсь ось такий. Текст. Хай буде ось такий. Слухайте, воно навіть дуже зручно. О, дивіться, дивіться, дивіться. Вау. Вау. Що? Сахарна пудра. Ну, кстати, це. А ну. А воно само посунулось? Ну, кстати, це дуже зручно. І ще хочу провірити, чи я зможу. Ні, я вже, напевно, не з.
А оце баг. Тобто, да, отут прикольно воно стояло, но воно вже, ну, воно ставиться вже на небо. Давайте лампочки зробимо, бо щось ці лампочки не світяться, ми зробимо лампочки. О, давай, давай, давай. Во! А, ні. А, вони включаються, да. Оце Ніфіга. Вони вже все рознесли. Тільки що лишилося? Що це в нас? Колонка! Колоночка. Так, де ми цю колоночку? Ну давайте тут повішаємо. Слухайте, це прям мені подобається. Ще один. Такс. Ну, кстати, да, зручно було, коли сюди можна було ставити. Але я так розумію, що... Да, сюди вже не можна ставити. Ну, знаєте, це трохи печалька, тому що отут аби воно підсвічувало вхід, а так воно не ну, в старому, ще коли не було оновлень, то я поставив і воно підсвічувало вихід. А так зараз не світиться ні вивіска, нічого. Ну, в принципі, можемо тако зробити, щоб вивіска світилася. Ось. Ага, воно навіть, бачите, воно навіть, ну, так не робить. У нас так не вийде зробити. А дуже, дуже, на жаль. На жаль, дуже. Дуже жалко, тому... Друга колоночка. Машинка. Дизель на Феррарі, кстати, ще їздив у нас. Так, давайте закінчимо день. Товари не найдені один, да, довольно всього А чо в нас тут тільки один клієнт був? Давайте відкриємось. У нас один клієнт тільки був. Пиво. Давайте попробуємо включити музичку. Що в нас тут є? Жалко, що сюди не можна ставити свої треки. А хоча, я думаю, в настройках можна знайти свої треки. Я думаю, так. Ну, вони, напевно, без авторських прав, тому... Але ліпше я буду берегтися і ліпше виключу, щоб... Ну, а вдруг вони з авторськими правами. Так, один клієнт? Ви що, на приколі, дяді? Нате, беріть ще. О. Слухайте, да, дивіться, помінялося. Деякі текстури реально помінялися, тобто ось. А, кстати, вони помінялися і в мене пропала націнка, тобто так. А оце от баг. От тепер ми знаємо, що ліпше, коли ви в присядки, ліпше товар не оцінювати, так? Ціну не ставити. Ну, кстати, дивіться, тобто багато чого помінялося, так, це баг, курка, суші, так, текстура ліпша вроді стала. Ось. Ну, та що це таке?
Да, ліпше присядки нічого не робити. Це моя порада вам, так? Open, close, open. Добре, що нам ще появилося? Давайте в маркет. Краски. Тобто ми можемо тепер щось малювати. Давайте зараз провіримо. Два. Ну, давайте ні, червоний ні, фу, червоне не хочу. Видалити, будь ласка, це. Хочу якісь отакі стіни. Стіни, потолок. Потолок можна зробити білим, а стіни помалювати в якийсь інший колір. Угу. Ага. О, та ти що, подивіться, друзі, як воно почало шлічно виглядати. Шлічно. Подивіться, як воно красиво стало виглядати, тому я думаю, ну, тобто, можливо, навіть в нас буде нова серія по супермаркету, я думаю. Може, зніму. Ну, слухайте, воно не таке прям в біле-біле, але воно, ну, так-то нормально виглядає. Що в нас ще є? Що в нас ще є? Краски пол. Ага, ми можемо міняти підлогу. Ну, в багатьох магазинах плитка стоїть. Тут такої плитки, на жаль, немає, вроді би. Угу. Тут, на жаль. Ой, тихо. Тут такої плитки немає. Ну, є якась ось така, давайте провіримо. Ну, дерев'яна підлога трохи така собі. Ну, слухайте. Воно навіть дуже красиво. В сенсі коробка пуста. Оце погано, що коробка пуста. Воно навіть в якійсь мірі навіть дуже красиво виглядає. Давайте далі. Це не знаю. Менеджмент. Що у нас додалось? Ну, від ліцензії. Книга. У нас якісь нові ліцензії. Фасоля, піца, овощевий мікс. Тобто в мене майже всі ліцензії куплені. Книга, пиво. Мені здається, стало менше продуктів. Чи мені тільки так здається? Ліцензій було набагато більше, там було на 100 з чимось тисяч. А зараз тільки на 65. Ні, то щось не то. Счета, давайте зразу оплатимо счётчики. О, развитие. Я думаю, купити зараз. Подивитися, в яку сторону. Воно все, да, воно йде, получається, туди, вдаль. Добре, зря купив, гроші потратив. 1 бакс прийшов мені. Найми. О, кстати. Дивіться. Так. Робота. Тобто в нас зараз в кладовщиках. От. Кладовщиках. У нас є ось такі ползунки, але я не знаю, як вони працюють. Ага.
Ось так вони працюють, та? Тобто, якщо ми його звільнимо, ми побачимо, ну це понятно, це, в принципі, нормально. Развитие найм склад. Склад нам теж можна буде розширити набагато більше, 25 тисяч. Персоналізація. Подивіться, як тут багато всього. Ну тут так, звісно, мало. Ну давайте назва магазину. Я давно хотів його назвати АТБ. Я навіть ці. Давайте, от, ну якось ось так. Ну, да, якось ось так. Я навіть шукав моди для того, щоб поміняти вивіску. Ну так і не знайшов. Так, я думаю, десь отакий сіренький, та? Добре. От добре, ти, ну дивіться, ну красота ж ліпота, ну подивіться. Ну красота ліпота, ну та ти що? Вай, мама, кто і ту. Так, менеджмент. Давайте, положення входа. А що це у нас? Отут. Ой, тихо, а що так голосно? А воно так добре работає? А що ніхто до нас не ходить? Ні, зачекайте. А чому? А чому до нас ніхто не ходить? Це, напевно, з моїми модами. Треба зараз моди поудаляти, тому що в мене моди на багато людей стояло, щоб заходили, бо тоді теж мало. І вони, напевно, тепер взагалі не заходять до мене. Полки просто повні. Да, ніхто не заходить, ну якось так собі. Так, що в нас ще є? Ага, в нас не вистачає взагалі грошей. Ну, давайте щось продамо. Ось цей холодильник продамо. В принципі, мені не жалко. А, там 700 треба. Йо-майо. Йо-майо, як це все дорого коштує. Все, все, все. Є. Менеджмент, изменение входа. О, подивіться. Я цього дуже довго чекав, тобто мені не подобався цей. Тепер ми можемо його міняти. А ну, кстати, тут небагато. Стоковий, білий, синій, якийсь непонятний, ось такий з якимись вивісками. Зато великі двері. Чекайте, ще таке питання, а оці двері будуть засуватись? Close. Ні. Це не працює. О, дивіться, як тут красиво. Ну тут красиво стало, ну прям красиво. О, кстати, а на входах працює ця штука? На жаль, ні. Ну, слухайте. Та йо-майо. Давай, вибач, Степан. Степан Геннадійович, там не знаю, як тебе ще назвати. Це все продаємо. Я і так буду розпочинати нову кар'єру, тому що я з модами грав і, напевно, все. І пішло все до сраки, тому що. Такс, такс. Я думаю, що тут ще у нас є? Зелений і стандартний.
Ну, типа, навіть не знаю. Який такий самий. Ну, давайте синенький хай буде. Тобто він мені саме більше подобається. Ось такий красивий АТБ. АТБ Маркет. Ось. Ну, слухайте, дуже гарно навіть виглядає. Дуже гарно виглядає. Так. Навіть дуже гарно. Ну, як на мене, дуже гарно виглядає. А чому в мене мінус 200? Еу. А я можу це перед... Ні, це не можу. Ну, давайте зараз ми продамо дещо. Тому що, ну, розумієте, так? Текс. Текс. Тому що треба гроші, а грошей нема. Це дуже погано, тому що, да, це дуже погано. Скільки ці вивіски коштують продати? 75 баксів. Ну, таке, таке. Дивіться, у нас одна клієнтка зайшла і більше ніхто не заходить, розумієте? Тобто, ну, людей нема, це, напевно, все рахується з тим, що в мене моди стояли. Так, все, у нас більше нічого нема, склад. Ми все подивилися, в принципі. Музичка. Дуже подобається оновлення, тобто гра, щоб розвивалася далі, тобто, щоб... Я ще хочу, щоб поміняли якось інтерфейс у цього на Windows якийсь, щоб був похожий. Тобто поміняли, ну, щось поміняли, так? Пофіксили баги. Тобто можна було оце поміняти, ну, це би прикольно було. Так, тобто, ну, якось би змінили інтерфейс ось цього, тобто, на гарніший якийсь. Так, получається. Ну, не знаю, не знаю. Це треба все дивитись. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Хто хоче, щоб ми проходили цю гру з нуля, ставте лайки, підписуйтесь. І до нових зустрічей, і всім пока-пока. Побачимося. Пока!